Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і сьогодні я хочу показати вам, як вив'язуються виворітні петлі шпицями. Після того, як ми набрали на шпиці петлі, а як набирати петлі, на моєму каналі є декілька відео, в яких я розповідаю, як набрати петлі різними способами. То після того, як ми набрали петлі, ми вив'язуємо. Є петлі лицеві і є петлі виворітні. Лицеві я теж вже показувала в своєму відео попередньому, а зараз я хочу показати, як вив'язувати виворітню петлю. Маємо набрані петлі. Тепер перша петля завжди знімається без пров'язування. Далі виворітня петля пров'язується таким чином. Робоча нитка перекидається перед роботою. Тепер права шпиця вводиться в першу петлю, яка знаходиться на лівій шпиці, але так ніби як назустріч, зверху вниз. Вводимо шпицю, захоплюємо робочу нитку і протягуємо її, цю робочу нитку, через петлю, в яку ми вводили. На правій шпиці утворюється петля, а з лівої шпиці пров'язану петлю знімаємо. Дивіться ще раз, бо нитку ми перед роботою протягуємо, знаходиться нитка перед роботою, шпиця права вводиться в першу петлю на лівій шпиці, захоплюється робоча нитка і через ту петлю витягається петля на праву шпицю, а з лівої шпиці ми пров'язану петлю знімаємо. Друзі, дивіться, тому що трохи його незручно показувати, а я хочу так показати, щоб ви зрозуміли і щоб добре бачили. Праву шпицю вводимо зверху вниз в першу петлю на лівій шпиці, захоплюємо нитку робочу, яка знаходиться перед роботою, і протягуємо її через цю петлю, в яку вводили шпицю. На правій шпиці утворюється петля, а з лівої шпиці пров'язану петлю знімаємо. Знов перекидаємо нитку перед роботою, вводимо шпицю зверху вниз в петлю на лівій шпиці, захоплюємо нитку, протягуємо її через петлю На правій шпиці утворюється петля, придержуємо її, щоб вона ніде не поділася, а з лівої шпиці знімаємо петлю пров'язану. І так ми пров'язуємо до кінця. Ну, скільки нам там треба цих петель, так і ми пров'язуємо. О. Надіюся, що все зрозуміло. Якщо вам щось, друзі, не зрозуміло, пишіть в коментарях, я поясню. На цьому все. Ставте, якщо вам відео сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моїх слідуючих відео. До нових зустрічей! Всім миру і добра!